Привіт усім! А чи знаєте ви, що під нашими ногами ховається цілий океан? Так, нам здається, що ми добре знаємо нашу планету. У нас є карти, супутники, технології глибокого буріння. Але під нами є щось, чого ми ніколи не бачили. Глибоко під землею, більш ніж на 600 кілометрів вниз, у мантії землі, є вода. Але не така, як ви собі уявляєте. Вона замкнена в мінералі під назвою рингвудит. Вчені виявили, що рингвудит утримує воду в своїй структурі. І, за оцінками, там може бути втричі більше води, ніж у всіх океанах на поверхні. Отже, всередині Землі є цілий прихований океан. Він не рідкий, він скоріше як в'язка зв'язана вода. Але все ж таки це океан. А тепер подумайте про це. Ми досі не знаємо, як це впливає на вулкани, землетруси чи навіть на наш клімат. Цей океан може бути ключовим механізмом, який регулює життя на Землі. Але ось найцікавіше. Уявіть собі, що ця система порушиться. Якщо ця вода вивільниться і наш світ, який ми знаємо зверху, почне виходити зсередини. Ми живемо над океаном, який не повинен бути вим, принаймні поки що.